Друзі, всім привіт! У нас сьогодні така вітряна погода. Зранку не було вітру, а це таке пустився. Гарний такий вітер. Ось розтає все, струмки течуть, сніг розтає вже дуже помітно. Ось сонечко намагається пробиватися через хмари. А я йду зараз до поросяток гляну та до курочок. Он кури гуляють, капусту клюють. Повиходили, гуляють. Ось я прийшла до поросяток. У них тут їсти ще є. Скоро вже обід, то будемо ще досипати. Ну, будемо дивитися по тому, як вони їх будуть з'їдатися. Їжа в них. Вона в них у вільному доступі, щоб вони підходили, їли, коли їм захочеться. Ось уже не боїться ні свинка мене, ні, каб... ні, ні оця, ні всі поросята не бояться мене. Я намагалася була перед цим, як з... з... знімала відео, почухати їх. Так вони підходять, ню... нюхають мене, але коли починаю їх гладити, тікають, ще таке бояться. Ну, а так, в принципі, вже звикають. Ось наші сви... свинки, кабанчик. Ось, підобідують двоє. Ми також їм ставимо тепленьку воду он, і наливаємо. Бо корм сухий, ми даємо їм стартовий комбікорм для поросяток. Послухайте, як плямкають. У нас такий вітер на дворі, що хлів чуть. Але в них тут тепло, звичайно, лампа горить. Тому що, щоб гарно росли поросята, потрібно їм дати гарний старт. Спочатку хай поїдять комбікорм. Вони у нас не весь час будуть їсти корм, комбікорм, тому що це дуже недешево постійно, якщо комбікорм купувати, але Якщо вони його поїдять, почнуть гарно рости, і потім можна переходити на звичайну їжу, ну, тобто на зерно. Картопля там домашня варити і сипати їм звичайну їжу. Але зараз, поки ще маленькі, потрібно, щоб вони їли комбікорм. Тут, може, хтось подумає, що щось страшне, комбікорм – це хімія. Ні, це не хімія. Комбікорм – це всього-навсього корм, який і збалансований. Тут є всі вітаміни, весь комплекс мінералів. І для того, щоб поросята гарно росли і розвивалися. Не тільки поросята, це якщо і для курчат, і для бройлерів комбікорм. Он, їдять. Комбікорм – це збалансований корм. Ось граються поросятка. О. Ах ви, дітки, дітки. Свинка стрибає на свинку. Вон кабанчик стоїть в куточку. Ось ця свинка їсть із кабанчиком. І он граються. Опа. У вас тут свої ігри. Шоколадка, ти чому диньку ображаєш? Чому ти на неї лізеш? У свиней є ієрархія. Тут по... є головний у них лідер. І, і так по черзі. Завжди треба брати, хто купляє, до речі, поросят, треба завжди брати двоє, щоб була конкуренція. Якось так кажуть, що краще ростуть вони. Ну, але я не впевнена в цьому. Я вважаю, це від породи поросяти залежить і від, від годівлі, в принципі. Хоч хтось і одне поросятко собі бере, я думаю, якщо правильно його годувати, то виросте гарне. Ну, в принципі, від породи залежить ж. Все одно. Як не крути, є такі поросята, що годуєш, годуєш, а вони не ростуть. А є такі, що як з води наче йдуть, як кажуть.
Плямкаєте. Плямкайте. Зремонтуються станки, ми їх розділимо потім по тих станках у тому хліві. А тут, як коли потепліє, візьмемо бройлерів, то спочатку, звичайно, в ящичку ми під лампою бройлерів під, підгодуємо, хай підростуть, а потім, як побільшають, тут прибереться все після свиней і підстелиться гарно, і випустяться бройлери. У нас ще, правда, клітки є. Ми колись там тримали бройлерів. Мені в клітках, наприклад, набагато більше подобається утримувати їх, тому що вони чистенькі потім, як їх прибираєш, не, не бігають. Вони, в принципі, не бігають, бройлери, але ж там вже можна в клітку посадити декілька штук їх. І вони собі там з кормушки гарно їдять, з поїлочки п'ють. І коли ходять в туалет, все це падає униз на е, залізні перекладини, і потім можна легко пройти і прочистити. Зараз я, мабуть, покажу вам клітки. Ось ці клітки. Оце кормушка, це один ярус, а он інший. Ми винесли їх з курника, тому що там, як, як переселяли е, курчат до курей, ну, вже величеньких, то ми винесли ці клітки, щоб не заважали, оскільки бройлерів у нас зараз ще немає. Вони стоять у нас поки що тут. Це був один ярус, а то інший. Ми колись давно їх вже батьки купляли, ще я в школу ходила. Це який рік був, вже не пам'ятаю, але зразу тут у нас були кури несушки, потім ми бройлерів тримали. Тут, в принципі, мені подобається. Ось це, це спеціальні клітки для несушок, звичайно. Сюди яйця викочуються, це кормушка. Поїлки ми які робили? Із звичайних пластикових бутилок вирізали е, такі, ну ось, я можу показати отаке. Це їх будемо заміняти, звичайно, як будемо бройлерів тримати, але вирізали сюди тоді наливали водичку. Це старі. Минулорічні у нас остались поїлочки. Ото така, що хочу сказати. Ось дивіться, як ходить сюди, наприклад, Тут, може, краще видно буде. Ось я покажу. Бройлери тут у клітці сидять. Три-чотири штуки можна, скільки там поміститься. Там вони з кормушки їдять і поїлочки п'ють, туалет ходять сюди. Тут на нижній ярус нічого не падає, вважай, чисті ці. І можна оце повичищати, гарно пройти. І бройлери чистенькі. В принципі, гарні. Мені дуже подобається утримання у клітках. Ось оце кормушки, ми від'єднали їх. Ці кормушки, потім, як потрібно буде, ми їх впорядочимо, приєднаємо і, в принципі, готове приміщення для бройлерів. Тут я зараз, мабуть, можу сказати, навіть скільки можна помістити тут і бройлерів. Дивіться. шість, дванадцять кліток, по суті діла. І в кожну клітку можна помістити по чотири бройлера, це точно. Якщо менше, можна і по п'ять, як підросте, тоді розділити можна. Так що у нас позаминулоріч тут було п'ятдесят бройлерів у клітках. Так що мені подобається такі клітки. І, в принципі, як і несушок тримаємо, то можна посадити. Але зараз у нас кури, звичайно, в звичайному курнику. У нас е, е, таких спеціальних курей породистих несушок немає. Але, в принципі, якби були, то можна так їх тримати. І, і дуже гарно. Тут яйця чистенькі викочуються. Мені подобається. Ще, в принципі, у нас як півні були в минулому році лишні. Свої були курчата. Як закладаємо інкубатори, і вилуплюються багато курчат, з них багато півників. Бо, бо в минулому році, мабуть, половина, як не більша половина, було півників. І ми їх потім сортували, щоб вони не билися, ось сюди в клітки садили і кормушки причіпляли, звичайно, поїлки, і приходили до них, вправлялися, вичищали, годували. А потім, коли настав час їх поприбирати, гарні такі були. Не, не скажу, що це, звичайно, може і важче, якщо в клітках, мороки більше, але не знаю. Для мене це, наприклад, мені подобається таке утримання. Хто як вважає, це, як кажуть, в кожного свій смак.
А ось. Ой, купаються, як у попелі, гарно. Їм за сьогодні висипали попіл, але вони вже його розтрусили. Ось. І їсти ось їм насипали. Правда, вони порозгрібали з кормушок. Ну нічого, попідбирають, поїдять. В них і, і каша, і зерно, все змішано, тому що так краще. Воно як ціліше зерно даєш, воно тривкіше для них, їм довше їсти не хочеться. А в кашу, наприклад, сипемо вітамінно-мінеральну добавку премікс і макуху, потім замочуємо його водою, і воно таке розкисне гарно, розмішаємо, висипаємо. Курям макуху також давати обов'язково потрібно, щоб вони неслися. Зараз щось посідались, насідала в гнізда, але поки що я яйця не бачу. Якось спокійніше я помітила оце сьогодні в курнику, як прибрали цих лишніх півників, які тут робили гвалт. <laughs> Так що завжди. Кожній птиці, кожній тварині потрібна увага. Як утримуємо, чи кожна людина, як вважає, дивиться за поголів'ям птиці. Якщо більше півників, прибирає. Є таке, що тримають лише курочок без півника, це щоб, ну, самі на їжу яйця були дієтичні. А як хто на інкубацію хоче, то тримають з півником, тому що без півника на інкубацію яйця не годяться. Ось голошия курочка, іспанка, така порода. Он хоче, хоче нестися, але не може вибрати собі гніздо. Я їх трішки переполохала, як зайшла сюди, але нічого. Вони вже до мене давно звикли. Вони в нас такі ручні, що як отак щось треба зробити, підходять, навіть пройти не дають. Отак їх потрібно всіх попихати, щоб О, як. Щоб щось зробити. В принципі, не бояться вони людей. Не. Ось чорна курочка. То такі сьогодні справи. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся. Всім вдячна за перегляд. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.